Російська стратегія не є якоюсь супероригінальною чи суперефективною так само. Що роблять росіяни? Вони намагаються захопити Трампа всілякими красивими ідеями, така, знаєте, російська маняна. Завтра, завтра, завтра. Але вона не може тривати вічно, тому що якщо немає припинення вогню, і якщо немає економічного ефекту від російських обіцянок, то Трамп зірветься. Це Кремль теж розуміє. Кремль не хоче працювати на Трампа, давати йому Нобелівську премію миру чи створювати якісь йому суперумови. Кремль цікавить виключно хаос, хаос в Сполучених Штатах всередині, хаос у стосунках Сполучених Штатів з Європою. Хаос у світі – це єдиний шанс для просування цілей Кремля, захоплення нових територій чи нових економічних сфер, виживання від домінування Китаю, а воно